А всем, кто здесь стоит, хотелось увидеть вот тех, кто напротив, своих любимых, родных, за которыми соскучились.
Це кадри повернення зв'язківця Дмитра Марчука зі служби у зоні АТО. Вперше боронити країну він пішов 2014 року. Це рішення далося йому легко, розповідає вдова загиблого військового Наталія Яременко.
В АТО, звичайно, він пішов як офіцер, він не міг по-іншому, це навіть не обговорювалось. Він сказав, що я повинен, я начальник, і я повинен показувати приклад, а не ховатись, як він мені сказав. Я його підтримала десь місяці три, да, десь вони були там. Все добре, не був він не поранений, цілий, вернувся. Все було чудово. Надіялись, що все це кінець. Але в 22-му році сталося, як сталося, да. Вночі пролунав йому дзвінок на телефон, він поїхав на службу. І через десь годинку пролунав дзвінок мені, тому що в мене теж така посада, що мені треба було їхати. Певний час ми були не разом.
Дружина військового ділиться, до цього часу не може повірити, що смерть відібрала настільки світлу і добру людину.
Він дуже життєрадісний, він дуже веселий, він дуже емоційний, енергічний. Тобто в нас ми не сиділи на місці жодного дня. Я служу вже 28 років, і ми з Дмитром познайомились саме на службі. Я вже служила, він прийшов до нас молодим лейтенантом. Сподобались один одному. І от з 2001 року це ми скільки були разом.
Жінка додає, навіть на відстані намагалась підтримувати чоловіка.
У нього більшість часу забирала служба, і він, навіть колись ми з ним розмовляли, кажу, от скільки ти відсотків свого життя віддаєш роботі? То він мені сказав 80%. Він жив цим, він просто цим жив.
Жінка згадує, Дмитро був чудовим батьком, він обожнював дітей, завжди пропагував здоровий спосіб життя.
Дуже, звісно, часу багато він проводив на службі, був відданий службі, але той час, який все-таки був вдома, в сім'ї, то він більшість часу проводив саме з дітьми. І вчив, і гуляв, і грав. Я вважаю, що чоловіки повинні бути справжніми і їх виховувати треба по-чоловічому. І тренування і були у нас, і ми каталися на велосипедах разом, і в гаражі вони працювали з різними інструментами. Це було дуже цікаво, і навчав він, і діти були захоплені. Важливу роль зіграло те, що в нас хлопці, і те, що ми військові, тобто наші Погляди у вихованні, вони співпадали.
Пригадуючи день загибелі чоловіка, Наталія говорить, Дмитро був сповнений жаги до життя, але у долі були свої плани.
Коли пролунав цей вибух, і пройшло десь там, я не знаю, мабуть, десь годинку, і сказали, що немає, не можуть знайти начальника зв'язку і начальника медичної служби. Я надіялась, да. Я до останнього надіялась, що буде по-іншому.
Збиралися до виходу для дій по тривозі. Останній, хто чув його слова, це був я. Ми з ним спілкувалися, і потім в одну секунду все припинилося. Кожного дня ми були з ним, починаючи з 2006 року, служили пліч-опліч.
З самого початку його служби в Сумському прикордонному загоні. І з першого ж дня, можна сказати, тільки добрі слова про цю людину. Про таких людей, які віддали душу службі, які віддали своє життя за незалежність, цілісність держави, ми будемо пам'ятати по життю і передамо наступному поколінню. Слава героям! Слава Україні!
Наталія пояснює, біля сильного чоловіка має бути сильна жінка. Такою завжди прагнула бути і вона.
У мене ж діти, не мала змоги навіть перед ними плакати. Звичайно, коли я була наодинці, то, звичайно, я плакала. Але я розумію, що мені треба жити, мені треба їх ставити на ноги, мені треба показувати, що життя продовжується.
Втрата випалює зсередини, ділиться Наталія. Додає, тішить одне, що кожен новий світанок наближає перемогу.
Мрію, щоб скінчилася війна. Деякі моменти треба було все-таки розмовляти більше між собою. А ми мовчали, мовчали, мовчали. Життя непередбачуване і ніхто не знає, що буде завтра. Цінуйте кожну хвилину свого життя, не відкладайте на завтра.
Катерина Іваненко, Лариса Дудченко, Віталій Педенко. Суспільне новини. Суми.